Друзі, вітаю! Сьогодні готую смачні гарячі бутерброди. Це дуже швидко, просто та смачно. Тож приєднуйтесь, приготуємо разом. Для таких бутербродів можна використовувати будь-який хліб, але найкраще мені для цього рецепта смакує тостерний. Викладаю хліб на деко та намазую його кетчупом. Далі викладаю нарізану ковбасу. Це може бути будь-яка ковбаса, яка є у вас у холодильнику. Смачно також буде робити такі бутерброди з відвареною куркою. Далі мариновані огірочки. І все гарно присипаю сиром. Сьогодні у мене моцарела. Буду ставити бутерброди у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на десять. Ось і все. Смачного!